Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. І сьогодні в рамках подорожей Буковиною так, спілкуюся наживо з паном Едгаром, який, власне, просуває проєкт, так, із виведення на чисту воду тотально антиукраїнського діяча, так, відомого, це Михайла Жара. Так, і після перегляду відео пана Едгара, так, також широко розповсюджених, зокрема Яніною Соколовою та іншими там відомими особистостями медійними. І також було цікаво поспілкуватися наживо щодо цього напрямку діяльності пана Едгара. От, і, власне, втішитися, що є такі активні дієві українці на Буковині. Так, і, зокрема, усвідомлення і особисте знайомство з такими людьми допомагає мені, наприклад, і мотивує також захищати Україну на Донеччині, яка така далека від Буковини географічно, так, суто за дистанціями, проте, оскільки Україна соборна і всі ми нерозривом пов'язані, то успіхи і важлива робота Едгара, зокрема, і особистостей, які займаються аналогічною роботою, дуже важлива і відбивається позитивно на наших успіхах у подібних проєктах на Донеччині і навпаки. Декілька слів, будь ласка, Едгаре, нашим глядачам.
Е, Боже, навіть не знаю, з чого почати.
Так, так.
А яку тему про що, бо я, чесно, щось навіть не готувався, думав з вами просто поспілкуватись і...
Та за великим рахунком, так, будуть відео додані в описі під каналом, так, і, ну, мені особисто було приємно наживо перетнутися, так, в нашому світі медійного, медійної присутності, онлайн-присутності, коли у нас багато чого віртуально, завжди приємно наживо перетнутися з людиною і почути наживо, так, щодо діяльності проєкту і успіхів, які ми маємо в нашій спільній роботі задля деокупації українських церков взагалі і виведення на чисту воду і притягнення до відповідальності у подальшому, зокрема, таких великих і визначних ворогів внутрішніх України, як от пан Логвін Жар, відомий.
Да. Ну, по тому, що я бачу зараз, в принципі, по Михайлу Жару, це, якщо ви дивились, не дивились всі випуски, то подивіться всі. Там і антиукраїнська риторика, і такий собі сепаратизм, і внутрішня гібридна інформаційна війна, і маніпуляція румуномовним населенням, і зв'язки там з проросійськими, скажімо так, депутатами, і те, що там той же депутат-втікач Дмитрук його активно захищає в різних соціальних мережах.
А, вот. І крім цього, ще знущання над дітьми, які особисто вони погодились говорити на камеру і розповісти про те, як вони там жили, як вони виросли, що з ними робили. А, вот. Ну і зараз бачимо по різних, скажімо так, телеграм-каналах проросійських діячів починають масово розповсюджувати якусь брехню, що я там проплачений, що я там проект Єрмака, Зеленського, сатаністів, безбожників. А, і знову ж таки ми бачимо, що перший тиждень тільки якісь проросійські там діячі або діячі, у яких там такі любов до руського міра, тільки отакі люди його захищають. В принципі, ніяких там умовно фактів в мою сторону про те, що я брешу чи ще щось, поки не було. Ну і найосновніше, в принципі, зараз вони, як завжди, прикриваються дітьми, повитягували дітей, дали їм листочок, і вони там по листочку читають, що звернення до Едгара, звернення там до, до блогерів, там ще щось, що от перестаньте трогати мого тата. Але, вибачте, Михайло Жар вже доросла людина, в принципі, може і сам за себе постояти, і не треба це проросійське його оточення або дітей до цього приплітати. Ну, це, це лице його і лице того монастиря. Ну, сподіваємось, правоохоронні органи за це візьмуться і якесь розслідування буде.
Ну, правоохоронці, скажімо так, зокрема, але насамперед держава взагалі приділить цьому належну увагу і позбудеться цього, повторюся, внутрішнього ворога України.
Ну, сподіваємось.
Я зі свого боку, як людина, яка вперше на Буковині, цікаво мені було і корисно дізнатися, так, що ну, от, зі спілкування з тобою, який тут народився, виріс і живе, я правильно розумію, так?
Да, да.
От, то ситуація саме в плані боротьби за українську самосвідомість, ідентичність, за інтереси української нації, я так розумію, на Буковині, мабуть, не менш проблемна, аніж на Донеччині. От, також через потужного сусіда, от, який, в принципі, спить і бачить, так, це частиною своєї території. От, і народу, ну, будемо бачити. У будь-якому випадку я щиро вдячний за роботу, яку ти ведеш, і повторюся, важливо єднатися, і так само, як у нас єдина вся Україна, єдиний фронт, єдиний тил, єдина робота офлайн, онлайн.
Вам дякую.
Тому з мого боку, з боку моїх партнерів, команди, чим можемо бути корисні у підтримці, просуванні твого проєкту, зокрема цього важливого. Маєш координати, mm-hmm. звертайся, будь ласка.
Добре.
От, щиро дякую.
Все.
Дозволь обійняти. Успіхів, козаче, і до наступних зустрічей, де обміняємося гарними новинами щодо ми наших проєктів, ти твого.
Все.
Добре?
Добре, все, на зв'язку.
Успіхів! Разом боремо і поборемо.